Трохи про ситуацію на фронтах, але не тільки. Поговоримо з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, як ви вважаєте, після перегрупування російські військові, чи зможуть вони активно атакувати на різних напрямках? Чи вистачить їх для цього?
Справа в тому, що наші військові дають відсіч, і там, де вони намагаються прийти в контратаку, майте на увазі, що вони отримують відразу відповідь від наших військових, і тому ми на сьогоднішній день не бачимо ситуації, пов'язаної з тим, що вони будуть десь перегруповуватися, і це щось їм додасть найближчим часом.
Пане Олексію, зараз буде запитання, яке звучить, ну, на жаль, перед кожним великим святом в Україні, бо маємо такого трохи специфічного ворога, який там вираховує якісь дати і цифри. Як ви вважаєте і як, яка є інформація щодо потенційних атак російських двадцять четвертого серпня в День Незалежності України?
Маємо сусіда хворого на всю голову, так треба говорити, і так воно є. Те, що вони будуть намагатися зіпсувати нам свято, в цьому дивного нічого немає, ми вже звикли. Вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли ми почали давати їм відсіч, не одне свято пройшло. От, і ми проходимо ці іспити. Я більш ніж впевнений, що так само буде і двадцять четвертого, і все буде добре, все буде Україна.
Оце однозначно. Пане Олексію, ем, скажімо так, яким може, на вашу думку, яким може бути це загострення двадцять четвертого серпня? Якщо згадати минулий рік, наприклад, тоді було дуже багато повітряних тривог, дев'ять, здається, у Львові ми нарахували. Але така масштабна атака саме на цивільне населення була на Донеччині, тоді на залізничній станції загинули люди. Але таких масованого ракетного удару, наскільки я пам'ятаю, не було. Які загрози цього року?
Дивіться, ми кожного дня живемо, коли Російська Федерація намагається здійснити ракетні удари. От, сьогоднішня ніч не була виключенням, от, і тому ми до цього вже звикли. Наші професійні е, військові, які закривають наше небо, бездоганно роблять свою справу з урахуванням той наявності засобів ураження, які ми на сьогоднішній день маємо. Більш того, ми як дивували, так і дивуємо світ. От, повірте, те, що збивають наші протиповітряні сили, от, жодна країна з таким не стикалася. І тому, коли хто десь нам починає давати поради, сидячи на диванах в теплих креслах, скажімо так, Євросоюзу або якихось інших установ, я хочу зауважити, що жодна країна, жодна країна після Другої світової війни не проходила такі випробування. Звичайно, можна давати поради, можна там розповідати. Сьогодні ще один діяч там зробив заяву відносно наших земель. От, доволі дивно, як на мене. От, майте на увазі, що нам своє робити, нам виганяти ворога з нашої території. Ми цим питанням будемо займатися зранку до вечора, двадцять чотири години на добу. От, і зупинятися не...
А яку заяву ви маєте на увазі?
Ну, заяву одного із діячів, який клерка з НАТО, який розповідає, що нам треба от, розглядати питання поступ, поступу наших територій на членство в Альянсі. Дивний такий вкид, абсолютно незрозумілий, для чого це зроблено, для того, щоб помацати наші нерви, так не треба. Ми знаходимося в доброму стані, от, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От.
Пане Олексію, повертаючись до того, що сусід у нас дійсно трошки там є питання до стану морального і психічного здоров'я, я з вами погоджусь, це моя думка, і вона з вами абсолютно одна і така, і та сама. Ем, вони не гребують навіть тим, щоб ставити під загрозу своє населення, це теж насправді не новина, але е, хочу, щоб ми з вами поговорили про ту інформацію, яку опублікував Центр національного... Центр національного спротиву. Росіяни готують провокацію на Курській атомній електростанції. Триває підготовка до евакуації населення. Центр національного спротиву про це повідомив на своєму сайті. Вони посилали, послались на отримані документи з Курської області від уряду місцевого. Згідно з цими документами відбудеться евакуація населення у разі радіаційної небезпеки. Центр нацспротиву зазначає, цитую, «Сили оборони України діють виключно на території України і не планують ніяких атак на атомній станції». Кінець цитати. Пане Олексію, як ви вважаєте, наскільки висока загроза, що от росіяни підуть на такий крок і щоб просто звинуватити Україну, ну і потім, очевидно, якісь кроки в відповідь робити?
Ну, дивіться, їм не треба нікого там шукати якісь зайві приводи для того, щоб робити те, що вони роблять на нашій території. От, по-перше, це вони приводять до умовного, до умовної тями своє населення, лякаючи населення, що нібито отут такі фашисти, що зараз будуть на вас нападати, що зараз будуть зривати атомну станцію. Майте на увазі, що їм з кожним днем все важче і важче тримати своє населення, вони мають бути постійно знаходитись в напрузі, тому що якщо вони будуть розслаблені, вони почнуть щось думати головою. А так вони постійно їх лякають, постійно здійснюють ті чи інші терористичні акти на території країни. От, я більш ніж впевнений, те, що сталося в Дагестані, це терористична акт, яку зробила Російська Федерація. От, майте на увазі, що їх завдання постійно підтримати такий напругу в своєму суспільстві для того, щоб вони всі були вишукувані під одні цілі, під одні завдання. Це стара тактика. Ми пам'ятаємо, коли Путін ще обирався президентом, так вони не гребували тим, що вони на Каширці взривали дома своїми мешканцями. І тут нічого дивного немає, тут це стара тактика кагебістів, які намагаються робити такі речі.
Угу. Але поки що це більше ІПСО, чи все-таки загроза реально є? Бо все-таки Курська атомна електростанція, вона відносно недалеко і від українського кордону. Зрештою.
Ну, я не знаю, якими треба бути хворими для того, щоб робити провокації на своїй атомній станції. От, ще раз наголошую, от, ми не виключаємо будь-яких розвитків подій, але ми до цього не маємо жодного відношення. Ми не вбиваємо їх дітей, на відміну від них.
Так.
От, якщо є атаки наших Збройних сил, то це і сил оборони, це то виключно об'єкти військового значення. Призначення. І на інші об'єкти, на жодні цивільні об'єкти ми не нападаємо. Ми не знищуємо школи, лікарні, дитячі садочки тощо. Те, що постійно роблять от, ця країна-терорист.
І маємо ще одну тему до обговорення. Президент Володимир Зеленський невдоволений роботою військово-лікарських комісій. В своєму зверненні Володимир Зеленський вказав на критику В Л К з боку командирів. Послухаймо.
Важлива тема – це те, як командири можуть управляти особовим складом, мотивація воїнів, тренування бійців, комплектація підрозділів. Дуже багато проблем через неякісну роботу В Л К. Військові командири мають займатися війною, а не бюрократією. Будемо готувати рішення.
Пане Олексію, яким можуть бути це рішення, зважаючи на те, що, наприклад, минулого тижня звільнили всіх обласних воєнкомів через те, що були питання до роботи терцентрів комплектування? Яким тут може бути рішення?
За дорученням президента України на минулому тижні було скликано засідання Ради нацбезпеки і оборони, де розглядалося терміново одне питання – це робота центрів комплектації, робота керівників центрів комплектації і їх заступників. Була дана оцінка, були надані пропозиції, в який спосіб держава має визначитися цим питанням. На цьому ж засіданні було піднято питання роботи В Л К. Президент дав доручення за два тижні зібрати на наступний четвер, зібрати наступне засідання. Зараз іде підготовка до цього засідання. Буде приймати участь е, е, люди, які безпосередньо відповідають за цей напрямок. По результатам цього засідання будуть прийняті відповідне рішення. За рішеннями, ви знаєте, наш президент не забарився, і члени Ради нацбезпеки і оборони підтримують це рішення, тому що це державницька позиція. Не можуть воєнком під час війни от, займатися придбанням десь на, шість, на Сейшелах якісь земельні ділянки або якомусь іншому точці планети, коли на нашій території йде війна. Це просто неприпустимо. Всі будуть відповідати по закону і всі будуть от, сидіти там, де потрібно сидіти, якщо буде доведена їх провина.
Щодо роботи В Л К, щодо системи роботи В Л К, наскільки висока ймовірність, що так само будуть такі серйозні масштабні кадрові перестановки?
Давайте подивимося, буде зараз відбувається підготовча робота, будуть відповідні доповіді, буде доповідь міністра охорони здоров'я пана Ляшка, буде доповідь командуючого медичних сил, буде доповідь представника, який в нашій країні відповідає за права людини. Все це буде на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Давайте дочекаємося
Угу.
Пане Олексію, маємо ще час на одне запитання.
Всі будуть проінформовані.
Так, в Твіттері ви написали про те, що окупанти використовуватимуть об'єкти критичної інфраструктури, зокрема для того, щоб стримати наш наступ. Яка ситуація зараз на кримському Титані? Ми про нього говорили на початку літа, і тоді йшлось про те, що його мінують. Це, по суті, завод, який стоїть, ну, в першій лінії після, на, на півострові Кримському, тимчасово окупованому.
Це не тільки Кримський титан, це інші території, це і Сєвєродонецький Азот, це і інші е, великі промислові підприємства. От, вони не збираються їх там відновлювати. Їх завдання, щоб це було для нас перешкода для звільнення наших територій. Це тактика росіян, звичайно, зрозуміла. Ніякої відбудови промисловості вони там робити в жодному місті, яке тимчасово зараз окупована Російською Федерацією, відбуватися не буде. От, в кращому випадку вони все це готують під якісь великі сміттєзвалища на нашій території. Але ми точно їх виженемо з нашої країни і будемо робити все від нас залежне для того, щоб там повернулося мирне життя.
Щодо мінування, яка інформація на тепер є на об'єктах критичної інфраструктури, на тому ж Титані?
Ну, це ж не тільки «Титан», ще раз наголошую. Ми спостерігаємо, що всі об'єкти критичної інфраструктури, всі великі промислові об'єкти, які на сьогоднішній день тимчасово знаходяться в руках е, терористів, вони є е, частково заміновані.
Почули вас, пане Олексію, дякую вам за цю розмову, за цей спектр тем, які ми обговорили. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.